Дітки, сьогодні ми поговоримо про дуже вам відомий легендарний конструктор LEGO, який з'явився в такій країні Данія ще в 30-х роках минулого століття. Але велику популярність він отримав лише в 1958 році. Спочатку ця компанія виготовляла дерев'яні іграшки, а саме 28 січня компанія LEGO запатентувала вигляд деталей конструктора. Такий конструктор, яким ми зараз з вами граємось.
Я конструктор чарівний, LEGO називається. З нього можна будувати все, що забажаєте. Я складаю LEGO. Зараз будемо складати.
З данської мови LEGO перекладається «Грай добре». LEGO розвиває творче мислення, уяву, інженерний склад розуму, пам'ять, моторику. LEGO простий і практичний. З шести кубиків LEGO можна зібрати 915 мільйонів різних комбінацій. Діти всього світу проводять близько 5 мільярдів годин, граючи з кубиками LEGO. Близько семи коробок LEGO продається щосекунди. Щосекунди виробляється близько шести сотень цеглинок LEGO. 40 мільярдів поставлених один на одного кубиків LEGO можна зібрати вежу, яка досягає до місяця. Побудована з LEGO 545-метрова залізниця занесена в книгу Гіннеса.
LEGO – це чудова гра. І доступна, і легка. Разом граємо ми у LEGO, ми будуємо міста. LEGO руки розвиває. Мріяти не заважає. І скажу про LEGO я, LEGO – це найкраща гра. LEGO гра універсальна. І логічна, і розважальна. Можна з нею і пограти, а іще фантазувати.
За допомогою конструктора LEGO роблять мультфільми. Спершу роблять фігурки, а потім їхнє пересування. Існує багато ігор, як комп'ютерних, так і настільних, де основний елемент – герої в кубики LEGO. В середньому на одну людину на планеті Земля припадає 70 кубиків LEGO. Якщо скласти всі елементи LEGO, що продаються протягом року, один на одного, то цей ланцюжок 10 разів обійде планету Земля.
Я складаю LEGO корабель.
LEGO – суперкласна гра. Її любить дітвора.